Президент України прибув до Саудівської Аравії, де вже виступив на саміті Ліги арабських держав.
Наші пріоритети – повернення усіх політичних в'язнів Криму і тимчасово окупованих територій, повернення всіх полонених та незаконно депортованих, представлення нашої формули миру, до реалізації якої необхідно залучити якомога більше держав, гарантування енергетичної безпеки наступної зими. І ще один пріоритет – захист мусульманської спільноти України.
Тим часом в японській Хіросімі розпочався саміт G сім. Лідери країн Групи Семи закликали Росію негайно зупинити війну і вивести всі свої війська з України. Наголосили, без цього неможливий мир, і домовилися посилити санкції проти агресорки. А ще пообіцяли Києву фінансову допомогу, запевнивши, що ця підтримка не похитнеться.
Ми закликаємо Росію зупинити триваючу агресію і негайно, повністю та безумовно вивести свої війська та військове обладнання з усієї міжнародно визнаної території України. Росія розпочала цю війну і може завершити цю війну. Російська агресія проти України є порушенням міжнародного права, зокрема Хартії О О Н. Наша підтримка Україні не похитнеться.
Президент Володимир Зеленський візьме участь в зустрічі в онлайн-режимі. Хоча до цього секретар ер ен бе о Олексій Данілов натякав, що український лідер буде присутній особисто.